Привіт! Вас вітає Диканська публічна бібліотека, і сьогодні ми починаємо наш цикл відео «Цифровий старт». Перше відео про Facebook, що в ньому можна робити і як це може бути корисно вам щодня. Тема звучить просто, але можливостей більше, ніж здається. Отже, Facebook починається з вашої особистої сторінки. Тут ви можете додати фото профілю та обкладинку, написати кілька слів про себе, ділитись думками, фото, спогадами чи просто настроєм. Ви можете знаходити друзів, рідних, знайомих, колег чи однокласників. Просто натисніть «Додати в друзі» або знайдіть людину через пошук. У стрічці ви бачите дописи ваших друзів, сторінок, які ви вподобали, і груп, де ви є учасником. Щоб написати свій допис, натискаєте, що у вас на думці, додаєте текст або фото, і готово. У Facebook є тисячі груп: кулінарні, місцеві новини, дачники, вишиванки, читачі. Ви можете приєднатися до групи, читати, коментувати, публікувати свої дописи. Ось і все на сьогодні. Тепер ви знаєте, що Facebook – це не складно, а цікаво, корисно і зручно. Якщо маєте запитання, пишіть нам у коментарях або приходьте в бібліотеку.